четверте травня, двадцять п'ятий рік, шоста секція, другий поверх. Як бачите, тут батарею зняли, тут ще не повісили, але в іншій квартирі, мені ще здається, що більше на шостому, на шостій секції нічого так і не відбувається. Так от, якщо в іншій квартирі, он, бачите, отам вона вже є. Зараз приближу. Ось. Її вже туди перенесли. А тут і тут вони вже є. До тої квартири ще, до тої кімнати не дійшли. Е, чесно кажучи, я думала, тут уже пофарбували стіни за цей тиждень, але ні. Е, дуже повільно працюють. Ось тут уже також перенесли. Е, я підозрюю, що на шостій секції у нас, ну ми зараз піднімемось, побачимо, іде фінішна оця складова. Вони, бачите, тут укріплення металеве. Ось, воно є наверху, і воно от є отут. Мені здається, що вони просто клеєвою основою оце заробляють. Так мені чогось здається. Не бачу ніде мішка, щоб подивитися, які використовуються матеріали. Ну, зараз, знаєш, те, що подивимось. А, і звертайте, зверніть увагу, почали заробляти оці, оці проміжки металеві. Зараз поки подивимось, що там за матеріали у нас. От мені здається, ага, тут ще, бачите, облаштовує вже електрик навіть вхідні, вхідний щиток в квартиру. Так, що це у нас? Штукатурка гіпсова, це не воно. А, цікаво, звісно, може поверхом вище. Так, із того матеріалу, що тут є, це також гіпсова штукатурка, і також це не воно. О, просочимось. А, тут, напевно, і нема. Тут, бачите, тут також планують переносити опалення туди далі. Ну, тут нічим вас не здивую, на жаль. Нічого поки що тут не зробили. Йдемо поверх. Напевно, п'ятий поверх шостої секції. Тут намагаються зробити технологічні отвори. І такий якісний моноліт, що отак він розсипається. Напевно. Тут нічого ще не робили.
Ну, е, сантехнік. Намагається працювати сантехнік. Е, бачите, ну, роблять зливні труби. Тут поки нічого. Якийсь поверх передостанній. <laughs> Забула. Склероз. Що тут? Ну, тут нічого нового. Нічого нового. Я б, напевно, піднялася поверхом вище даже. О, а це власник, власнику робив теплу підлогу підрядник. Майте на увазі. Я знаю, люди гроші заплатили. А, є ще в мене декілька квартир, які заплатили за це гроші. І вони чекають, там ще не дійшли. Але бачите, я хочу звернути увагу. Там, де підрядник облаштував самостійно теплу підлогу, він не зачинив на грати. А там, де людина облаштувала самостійно теплу підлогу, ця скотина лишає все з відчиненим і розповідає, що щось там не по технології, і ще якась дрянь. Але ми ще, що там, плакали, кололися і продовжували їсти кактус. Так і буде з нашим підрядником. Тому робіть собі все, що ви вважаєте за потрібним. Так от, о, шостий поверх. У вас тут уже штукатурять сьомий поверх. Це, бачите? Ха-ха-ха. У вас тут уже штукатурять шоста секція. Сьомий поверх. Зайшли вже хлопці на роботи і працюють повним ходом. Так. Штукатурять. Верхній поверх шостої секції штукатурять. Ну, дуже кволо, але рухаємось. М, Вони б ще зробили нам дах по всьому будинку. Мені щось турбує, що дах. Лето красное пропели, оглянуться не успели, так буде і з нашим е, літом. Так. Ну тут поки що ні. В одній квартирі. В одній квартирі тільки вон там інструмент, я туди не зайду. Але майте на увазі. Шоста секція, якщо ви щось хотіли робити, то робіть.